От справді тепла зустріч була у Путіна після гостювання у Януковича. До відльоту на батьківщину Володимир Путін заїхав до свого кума Медведчука. Колишній глава адміністрації президента зустрічав Путіна разом зі своєю родиною на порозі свого розкішного особняка на березі моря. Похресниці президент Росії підніс букет квітів і плюшевого ведмедика. А вже під час трапези на другому поверсі Віктор Медведчук похвалився дорогому гостеві головною прикрасою резиденції – танцюючим фонтаном. Як тільки гості підняли келихи, різнобарвні струмені почали злітати нагору у такт пісні «Город над вольной Невой». Нагадаю, що... Нагадаю, що на... Ось зараз ви бачите фрагменти того, як це все відбувалося. Це танцюючий фонтан. Я нагадаю, що напередодні у пресі з'являлася інформація про те, що Володимир Путін буде рекомендувати президенту України призначити саме Віктора Медведчука на одну із відповідальних посад в Українсько-, в Україні. Ну а сам факт, що відео із такої приватної зустрічі могло з'явитися в інтернеті, деякі оглядачі вже назвали другим за день публічним ляпасом Віктору Януковичу.